Україна – священна земля, споконвіку була полем битви, і поміж великих звитяг народились вони. Ну, не конкретно вони, а загалом вони українці, зрозуміли? Нація непереможних, незламних і вільних людей. Кажуть, тепер тебе називають Володимиром Великим?
А знаєте, як Володимира з сусідньої країни називають?
Та знову і знову народжується нечисть, яка суне на нашу неньку.
Київ за три дня.
Я їх похрестив, я їх і відспіваю. І навіть під час великих випробувань наш народ ніколи не втрачав почуття humor. Та не завжди у нас виходить усе ідеально.
Чому я зображений на двох гривнях?
Тому ми вирішили трохи пофантазувати і створити альтернативну реальність, ідеальну, спираючись на оце наше одвічне «а що якщо б?».
В Перми вчера вечером закончились местные выборы. Мэром города снова стал Муравей.
А що, якщо б російська пропаганда казала правду?
Тоді русні пизда.
А що, якщо б біолабораторії в Україні дійсно були? До речі, а де біоголуби? Вийшло непередбачувано і доволі цікаво. Та що там, дивіться самі. Канал Politoons ще не раз тебе здивує. Підпишись, щоб нічого не пропустити.